У вересні дві тисячі чотирнадцятого року рішенням міністра оборони України та за особистою підтримкою начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України було започатковано проект щодо пошуку та евакуації тіл загиблих військовослужбовців Збройних сил України, добровольчих батальйонів, правоохоронних органів в районах антитерористичної операції Донецької і Луганської області, групи цивільного військового співробітництва та е, сам проект цивільно-військового співробітництва було визначено е, керівним органом, представником Збройних сил з цих питань. Е, На нашу, на наше прохання е, про допомогу е, відкликнулись е, пошуковці, е, яких очолює Ярослав Жилкін, е, яких очолює Владислав Таранець, е, і ми розпочали цю роботу. Розпочали роботу у місцях, де були, велись бойові дії, це Іловайськ, це Саур-Могила, і ми були першими і є єдиними офіційними пошуковцями від Збройних сил України, Міністерства оборони України, які займаються цією діяльністю. Я вам хочу сказати, що з того часу в районах на півдні Донецької і Луганської області було зібрано близько ста дев'яноста п'яти тіл загиблих військовослужбовців до моменту до січня цього року. І завдяки роботі, в першу чергу, представників Національного військово-історичного музею та Союзу «Народна пам'ять» зараз активно ведеться робота в районах Донецького аеропорту, Дебальцева і населених пунктах навколо. І, на жаль, зараз настав час, коли ми повинні вас поінформувати, тому що у засобах масової інформації дуже часто стали з'являтись, стала з'являтися інформація не дуже правдоподобна, не відповідаюча дійсності. Ну, в першу чергу вона стала з'являтись із-за активності російських засобів масової інформації, я б сказав, пропагандистських засобів, які використовуються. І ця діяльність викликала е, великий ажіотаж і спекуляцію, які зараз ми хочемо розвінчати. Я не буду, не буду продовжувати в деталях, в деталі вам розповість Ярослав. Будемо готові вам відповісти на всі питання. Головне, після цієї прес-конференції ми повинні поінформувати всіх громадян України, всі засоби масової інформації про ту роботу, яка ніколи не закінчувалась і завжди продовжувалась в Збройних силах України з питань Пошуку, евакуації, ексгумації тіл військовослужбовців Збройних сил України. На жаль, існують деякі організації і особи, які спекулюють на цій діяльності. Вони більше заважають, ніж допомагають, незважаючи на те, що ми відкриті до діалогу і до співпраці з усіма. І тому ми готові сьогодні вас поінформувати і надати можливість задати ці питання, на які більшість або не відповідає, або не хоче відповідати. Тому я вас прошу, запрошую до відкритого діалогу.